Я не знаю, що тут буде, але судячи з того, що він такий тоненький, тут, як завжди, нічого толкового, напевно, не буде, хоча я не читала. В той же час я вже прочитала там ще одну книгу з першої покупки, і я не дуже в захваті. Знову ж таки, я розумію, що з кожним разом я все більше і більше <laughs> розчаровуюся в книгах стосовно ось цих таких моїх проф-історій. Далі. І ось от мій тоненький розпакуночок, де ми будемо, ну, я ж доставати ось декілька розпаковочок. От, я придбала прикраси, хоча ще мають бути дві, тобто в мене там п'ять. Блін, треба було все-таки сісти. І так, це в мене такі колечка. А. От, у мене, до речі, дуже такі тоненькі пальці.